Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко, і сьогодні я вирішила провести прямий ефір з клієнткою, яка познайомилася зі мною онлайн, купляє онлайн-продукти, проходить уже один за одним, уже, мені здається, трошки більше року вона на моїх марафонах. І мені здається, що цей досвід її буде дуже цікавий вам, як тим, хто приглядається, так, що зміниться, скільки це реально часу, скільки це реально сил і так далі. Отже, я дуже хочу, щоб ви прослухали, як це зі сторони. І, можливо, ви навіть в коментарях позадавали би питання, бо якщо у вас онлайн нема станом на тут і зараз, то, можливо, ви хоча б дізналися б там. Ну, бо, знаєте, те, що я розказую, те, що для мене норма, це не норма для людей, які тільки починають свій шлях. Я хочу зробити такий, а, ну, таку аналогію провести з тим, що а, от я вивчаю зараз англійську, і мені це дається дуже так туго. І е, я вже третій рік б'юся, от реально, да? І от останній а, рік в мене вже стався якийсь там прорив, тобто я вже класніше розмовляю а, англійською. І фішка в тому, що а, ті поради, які мені дають люди, які прекрасно володіють англійською, вони на мене не працюють. Бо вони такі дають поради, ну ти там читай десять хвилин в день статтю чи ще щось. Мені воно не працює. Я хочу, щоб ви почули а, умовно від реальної людини, а не від мене, як їй працювати по моїм а, програмам. Отже, і у нас буде реальна, так, нормальна картинка. Так, я бачу, що приєднується. Отже, все супер. О, чуєш мене і мене? Все, ну, значить, перезайшли, нам треба було перезайти. Отже, так, е- представся, і я тобі буду, сьогодні я буду в ролі інтерв'юера, якісь питання задавати, які мені питають клієнти, а ти вже як користувач будеш розказувати.
Хорошо, да. Е, я Таня, мені тридцять шість, напевно, да. Е, от, е, з тобою займаюся вже, ну, десь плюс-мінус спочатку повномасштабного, починалося там ще з, рі- з всяких марафонів в Інстаграмі, коли були, я пам'ятаю, там ще треба було перелистувати ці всі <laughs> відосики. От, е, ну і, а стабільно займаюся вже десь роки два, напевно, ну так що, ну, другий вже точно, що, що підряд. О, тобто якась
Так, ти в мене щось, камера в тебе поїхала, чи може там на, в тебе на камеру муха сіла?
Зараз не Немає мух, не має бути мух.
Було дуже кльово, було дуже кльово, тебе було класно бачно, а зараз дуже погано бачно. Ну,
Десь сонечко може падає, ну чекай, може я на іншу сторону десь.
добре. Я просто зараз розкажу. Спочатку повномасштабне я в безкоштовний доступ дала два своїх марафони для того, щоб знімати просто напругу. Я розумію, ну, я така людина, якщо я колбашусь, я або жру, або тренуюсь, або бухаю. Ну, тобто, я для себе вирішила, що здоров'я вже, ну, сухий закон був, да, тому я, я тренуюсь.
Ага.
І е, що робити, да? Тобто ноги – це те, що якби більше, ну, як найбільшу дурь ти там випускаєш.
Угу.
Я дала свій марафон на ноги в доступ, ще тоді російською. У мене, по-моєму, там вісімдесят шість людей зараз на цьому, ну, каналі.
Ну, ти на спину було, ні?
А? А?
Ти на, на, да, да,
Ну, ще на спину, да, там було два марафони в доступу, на спину, бо він е, такий, ну, це саме, що болить і що я могла дати.
да. Ну,
Це ти тоді мене знайшла, правильно?
да, да. Ну, я не пам'ятаю, як я вже зайшла десь, ну, десь мені висвітлилося. Тоді я оце додалась до цих, типу, безкоштовних, проходила їх і понеслась, коротше.
Добре, а ти випадково, правильно потрапила? Тобто ти не, не шукала там, типу, мене, тебе
Ні, я, я взагалі не знаю, як я на тебе натрапила. Ну, от, ну, от десь я побачила, що, типу, ти даєш доступ до оцих, типу, ну, двох марафонів. Я доєдналася і, ну, типу, почала їх проходити. Ну, і там я ж кажу, і потім вже пішло, пішло все далі, поїхало. Ну, якби, да, але да, я пам'ятаю, що там російське було, це треба було перегортувати, там ти деякі вправи давала, що показувала, і далі робиш сам, ну, якби, там багато ще було того, того, що не так, як зараз.
Ну, так, так. Да, да, я от до війни я зробила, це виходить, я почала свій старт марафонів в двадцять першому, я записала на спину, на низ, на прес і імпульс верху, і ще був Power Mobility, це на все тіло, чотири марафони, вони були російські, вони були в форматі, а, я показую одну вправу, потім кажу, вам робити п'ятнадцять разів.
Да, да.
А, і потім уже після того, як я почала вести антистрес-клуб з двадцять другого року, тобто коли люди в реальності повторювали за мною, мені дуже багато було відгуків, що так набагато зручніше, я почала ці марафони писати в, ну, якби в реальному часі.
Мгм. Да.
Тобто я ставлю камеру і годину тренуюсь там чотири.
Мгм. Да.
І, і вчора я знімала пілатес в антицелюлітний марафон, і я рахувала, що якщо у мене сім марафонів і в кожному плюс-мінус по двадцять тренувань, це я десь сто сорок тренувань вже зняла, якщо так, навіть не брати спину, там вообще, мабуть, уже е, штук, штук двісті, мабуть, ще тренувань.
Ага. Ага. Ага.
Ну, я вообще я так подумала, блін, це реальна база.
Ну да.
Розкажи, будь ласка, дивись, я хочу цей ефір зробити саме для людей, які ще трошки сумніваються і не знають, як, як це все проходить і як це все для клієнта.
Мгм. Мгм.
Е, ну, якби мені, чого я люблю твої марафони, да, тому що, ну, по-перше, мені дуже зручно, що це онлайн, тому що, ну, якби, мене немає можливості кудись, кудись ходити і виділити якийсь там час, да. От, е, класно теж, ну, якби, це, це онлайн-запис, тобто я коли собі, коли мені зручно, ну, мені, наприклад, особисто мені зручно робити зранку, тому що я коли вже приходжу ввечері, я вже нічого не хочу, ну, типу, там, діти, мам, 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 тому я собі встаю, я собі в шостій ранку встала, зробила все і забула, і погнала. Ну, якби, мені, мені дуже зручно. Можливо, комусь зручно робити ввечері, ну, якби, тут, якби, від людини залежить, да?
Mm.
От, тому, е, плюс мені зручно те, що, е, ну, якби, я, я люблю, знаєш, наперед, що буде. Тому я часто буває, типу, от у мене завтра тренування, я собі буває, знаєш, так пролистала, пролистала, подивилася, що я там завтра буду робити, сильно вкалувати чи не сильно. Ну, якби, ну, якби, я, я люблю розраховувати цей час, бачу, що буде. Тому, ну, мені, ну, якби, я ж кажу, цей формат дуже, дуже заходить і дуже, дуже комфортно. Е, плюс, ну, якби, мені подобається формат те, що є тренування, є догляд, бо я зараз дуже люблю догляд, і мені прям, я вже якщо його не роблю, то мені прям щось, щось, щось не хватає, ну, якби. <laughs> Ну, типу, мені якщо там тренування, я така думаю, блін, а як же ж догляд? Ну, типу, якщо я не буду робити догляд, то все, у мене тут капець, коротше, мені треба баночка бігом по... <laughs>
Поясню догляди, це в кожному марафоні я даю догляди, це з банкою роботи, або з гуаша, або з щіткою, або інколи з ролом, або з ем еф.
Да. М'ячик.
Це фішка для того, щоб підвищити тургор шкіри, тонус шкіри, трофіку шкіри, це живлення саме шкіри, стимулювати виробку колагену.
Мгм.
І плюс на кожен марафон я даю класні блоки трав під кожну задачу.
Да, да.
А в мене нещодавно жіночка а, купила марафон на прес, буквально от в понеділок я провела консультацію, я кажу, давайте почнемо з пресу, бо там класний блок трав.
Мгм. Да.
І вона взагалі не могла зрозуміти, що я маю на увазі, що за блок трав, ну це типа кубик трав, ну що це таке.
Да.
І коли вона вже придбала, зайшла, вона каже, боже, мені ж це і треба було, щоб кишківник працював, і щоб попити травки.
Мгм.
Ну, типа вся система. Скажи, от ти прийшла із того, що я знаю, на ноги сідниці, на прес, повністю наверх, лімфодренажний зараз проходиш.
Почекай. Да.
От ти по факту більше року знаходишся на таких от в якихось моїх там от цих порадах. Там, там ми желе їмо, там ми лімфодренажний збір п'ємо, там ми для кишківника щось п'ємо, там ми печінку відновлюємо. Як за рік от ти бачиш свої, е, ну якби, результат на своєму самопочутті, саме давай про блок трав.
Е, ну, якби мені всі, в принципі, травки заходять, ну, типу, вони кожного, кожного разу там різні ж у нас, да? От, мені, да, мені дуже подобається на прес, тому що там є оце е, тмін, коріандр, кріп, да, типу, воно так, ну, якби дисциплінує, да, ти три рази перед їжею п'єш, і, ну, якби, ну, це дуже класна штука, я її раніше робила, але, ну, типу, коли, коли я в марафоні це все проходжу, то ти стабільно це проходиш, ну, типу, ти знаєш, що ти маєш це робити, да. О, тому, ну, це дуже класний, класний збір, тому що, ну, якби, немає оцього здуття в животі, ну, якби, е, дуже класно. Плюс мені подобається оце, коли ми п'ємо липу, ромашку, ці чайочки всякі. Типу, я інколи навіть просто їх зранку заварю, там, коли в мене тренування. Дуже, дуже, дуже класна штука. От, е, ну, якби, за рахунок всіх цих трав, типу, ну, якби, я не можу, мене, ну, типу, у мене там є проблеми з обличчям, да, але вони, ну, це не то, що там якісь, знаєш, прищі в мене десь вискакують, чи ще щось, ну, якби, за рахунок того, що є, я, я, я цілий рік майже весь час щось п'ю, без, без того, отак от в мене одне, друге, третє, я, типу, понеслася всякі, то вітамін С, то тмін, то ще що-небудь. От, тому, ну, типу, ну, я бачу по стану шкіри, що в мене, ну, якби, класний стан шкіри. Ну, я розумію, що це ще догляд і тренування, але оці всі штуки, воно ж все зсередини починається, да, типу, і все виходить сюди, да.
Да, да.
Е, плюс ота штука, що в мене була, типу, з руками, ну, як
А, розкажи, до речі, люди ж не знають.
у мене, типу, да, завжди вискакують ці прищики такі дрібнесенькі на руках, і вони, ну, на літо зазвичай сходять, але от в зимній період такі дрібнесенькі, дрібнесенькі. От, і після, після що, після декольте, да, у мене декольте було, і потім було на руки, і тут були всякі догляди, були, і все, і тут в мене було трішки почалося, і блоки трав, і от після цих двох марафонів їх в мене реально тут не стало. Ну, якби, от прям не стало.
А воно давно ж у тебе було, ти казала, що з дитинства.
Давно, да, ще десь зі школи, да, да. Ну, якби я ж кажу, ну, на літо більше входить, а от, а так от от є. Тому, тому да, це якби дуже такий гарний, гарний плюс.
В мене ще одна клієнтка Леся, вона теж сказала, що в неї були саме тут на руках, і вона проходила, фішка ж в тому, що а, лімфа з рук іде сюди, да?
Мгм.
І вона звідси має пройти сюди в підключички і вийти.
Мгм.
Але фішка в тому, що якщо тут все затиснуто, то люди просто не до цього зв'язку, да?
Ага. Воно не йде.
Тобто чого з'являється тут прищички.
Мгм.
І це по факту неможливість лімфи пройти.
Ага.
Коли ми починаємо це все розкривати, грудну клітину, ми ж дуже багато працюємо взагалі.
Ага.
От декольте – це якраз от ця зона повністю.
Мгм. Мгм.
І в неї теж пішли повністю з рук ці прищички, з тим, що теж вона дуже багато років, ну просто страждала цим.
Мгм.
А скажи, будь ласка, скільки в тебе по часу займається? І я б хотіла такий момент е, роз, ну, уточнити. Давай, по-перше, по часу, а потім я ще одне питання задам.
Мгм. Е, ну, по часу, ну, це дивлячись, який марафон, да. А, от, ну, в загальному, ну, від півгодини, ну, хвилин сорок п'ять година, ну, десь так. Ну, типу, ну, бо догляд в середньому йде там тридцять-сорок п'ять хвилин, плюс потім помитися і там якийсь, да, кремчик нанести. Е, ну, і тренування це теж тридцять-сорок п'ять хвилин, і потім, потім догляд.
Ну, йога-блоки ще. В мене всі марафони, хто не знає, по одній системі.
А, ну, йога-блок, да, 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 ще є йога-блок, ну, хвилин десять.
Да, ну, виходить, кожен день я даю на три тижні йогу блока на десять хвилин і догляд тренування умовно від тридцяти п'яти там, до там, п'ятдесяти п'яти, бувають такі тренування там, на сідниці через блок великі.
Мгм. Да. Мгм.
Тобто виходить плюс-мінус година в день, чергується, і це реально.
Да, да, година.
Я ще хотіла в такий момент сказати, я зараз почала вчити декілька мов, і у нас був такий інтенсив на місяць, і він мені дуже круто зайшов.
Мгм.
Я кожен день, там були завдання кожен день, і я за кожен день здавала завдання, я так, ну, я, я кайфанула, що от він закінчився, я прям видихнула, бо я кожен день там витрачала на це там по дві години.
Мгм. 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 Мгм.
Але коли я зайшла на другу частину, вона була без перерви вісім тижнів. І от десь останні два тижні я вже просто не могла.
Я тоже.
Я для себе, як тренер, давно зрозуміла, що класний період, ну, умовно, п'ять-шість тижнів.
Мгм.
Ти на цей період можеш сфокусуватися, зробити справу, а потім треба відпочити.
Мгм.
Як тобі, як користувачу, бо от мені з мовою було важко вісім тижнів без перерви. Те, що у мене марафон, мають перерви. Я прям заставляю. Тобто вони три тижні, перерва три тижні.
Мгм. Да, правильно.
І от шість тижнів – це одна тема. Там прес, ми працюємо шість тижнів.
Мгм.
Все. І потім перерва.
Да. Е, ну, якби, мені зручно, да, тому що, ну, якби, мене інколи буває така трохи як ломка, да, типу, інколи, ну, типу, ти от коли вже входиш в режим, да, типу, ти такий робиш, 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 і потім такий думаєш, о, тиждень, ну, типу, і в мене є потім, я коли оцей тиждень я гуляю, да, то я така думаю, блін, як ти, я, де, де, де? Встаньте, Маріка, Дем'ян, встаньте. І я така думаю, типу, як ти я знову зараз, знову, знаєш, ну, типу, де це мені брати час, оце, типу, оці всі тренування, догляд, йо, та немає в мене того часу, типу. Але потім ти таки знову починаєш, і, ну, якби, ну, ти за цей час трошки за годинку е, відпочиваєш, починаєш знову сумувати за цими тренуваннями і за доглядом. Тому, ну, якби, я скажу, що мені, я буває інколи там можу якусь руханку зробити, да, або щось таке, ну, типу, легеньке. Але, ну, ти потім такий з новими силами і, і вперед. Тому, ну,
Ну, і в тебе ти ж працюєш, правильно? І в тебе двоє дітей.
да. Да, он там лазять якраз зараз.
Ну да, просто, знаєш, в мене яка тема? Я, коли почала працювати тренером, мені було двадцять два роки, і мене взагалі серйозно не сприймали.
Мгм.
І потім, коли я стала трошки там старша, в мене ж, ну, син, я його народила в років, в мене всі казали, що в тебе є час, бо ти не заміжня.
Мгм.
Ну, типа, що...
Мгм.
Потім, коли з'їхав уже син, став дорослий, в тебе є час, в тебе там
Мгм. Мгм, да.
Привіт. Що в тебе, ну, типа, нема дітей, нема родини, але я прекрасно пам'ятаю, як от я з малим, мені треба було так само, як всім мамам, нагодувати, відвести в школу, забрати зі школи, відвести на секцію, але я якось це встигала.
Ну, да.
Чи от є в тебе таке відчуття, що от змінення фокусу на себе тобі якраз дає набагато більше сил, ніж сам умовно марафон?
Е, ну, я думаю, що щось в цьому є. Ну, якби я цей маю час як час для себе, да, тому що якби іншого часу для себе в мене, типу, ну, фізично немає, тому що, ну, якби прокидаються ті пупси, там, ти кружляєш з ними, поки вони не вирубляться в десять. От, тому, ну, якби, у мене оце марафон, саме тренування, догляд, це, ну, типу, такий час для себе, турбота про себе, да, якби, плюс ти бачиш потім класний результат, і, ну, типу, да, як ти кажеш, типу, ті, в кого немає дітей, я думаю, боже, та у вас купа вільного времени, ну, типу, можна робити, що хочеш, ну, типу, скільки хочеш. Ну, тому, ну, якби, тут головне бажання і, ну, типу, ну, не знаю, я ж кажу, просто встаєш на годину раніше і, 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 і фігачиш марафон. Ну, якби, якщо ти хо- хочеш гарно виглядати і, блін, не знаю, ходити в коротких шортах і не соромитися цього, чи там, чи в топіку, ну, то, блін, то, то надо, да, треба вставати і, і фігачити.
Ти у мене зараз, в тебе виходить на другу частину лімфодренажного заходу, так?
Да.
І далі ти все-таки куди хочеш рухатися, мені цікаво. Прес, декольте.
Ну да, я прес, я прес просто дуже люблю, тому що, ну, якби, я казала, я до цього взагалі не ходила в коротких, ну, поняла, всіх таких коротких топіках, типу, да. А от в минулому році, в цьому році я могла ходити, можу ходити в такому короткому топіку, типу, да, і в спідниці. Ну, типу, в мене взагалі немає оцього, ну, типу, комплексу, там, типу, живота. Тому що у мене гарний живіт зараз, ну, якби, <laughs> я тут прям фігач.
Ну, коротше, потім спочатку на прес, а потім на другий прес, який я зараз запишу, да?
Ну, да, да. Ну, якби, я дуже кайфую, от саме від марафону прес, ну, типу, ну, по-перше, там в тренуваннях ти лежиш, типу, п'ять хвилин на валіку, це просто, я вже прям знаю, що я зроблю зараз два подходи, два этих цих блока і полежу, <laughs> ну, якби. Я вже доробляю, знаєш, така, все, все, зараз буду лежати, зараз п'ять лежи, хвилин я можу хімарнути. Ну, якби, от. І плюс сам, сам догляд, ти коли робиш, ну, оці ти коли банкою, оце все, воно там видно, оці всі полосочки, десь там пересовуються кубики, ну, якби, мене це дуже, типу, я від цього кайфую, тому, ну, якби, я готова вставати о шостій ранку.
Да. Ну, це круто, бо дивись, я кажу, що коли зі мною комунікують, дуже часто мені кажуть, ну ти ж типа тренер, тому тобі це в кайф. І мені дуже хотілося це провести ефір, все-таки, щоб пояснити, ну, якби, з сторони клієнтки.
Ні, ну це просто треба спробувати, ну я думаю, що ти проходиш от один марафон, там, типу, або хоча б руханку проходиш, е, ну, типу, і, і, ну, і ти бачиш, що ти знаходиш цей час, ну, якби, бо я ж кажу, ми, на- навіть в мене, типу, коли я проходжу, там вже купу марафонів пройшла, але потім в мене тиждень перерви, я там до, довше сплю, ще там щось, знаєш, да, я така думаю, блін, та де це мені знов цей час, брать, боже, це вставати знов надо, оце раніше ще щось, ну, типу, Але потім я така думаю, та ні, ну як це я так не встану? Ну, типу, ну і все, і типу ти встаєш, ти хочеш не хочеш, ти, ти встаєш.
Добре.
Добренько.
Ну, я тобі дякую, що ти сказала, потому, ну, бо я ж кажу, мені з моєї сторони це одне, а з сторони людини, яка якби користується, це зовсім, я думаю, що це буде дуже корисно.
Мгм.
Ну, я тобі що бажаю, щоб ти досягла всіх своїх цілей, яких ти хочеш.
Ну, я ж кажу, тут головне почати. Дякую, дякую. О, я навіть поговорити нормально не можу. Надо в шість ранку говорити, ти поняла.
Ну да, зараз ще літо, канікули, да, немає.
Ефір, ефір на шосту ранку треба робити.
Це стопудово. Це ж зараз е, вони ж не ходять ні в школу, ні.
Ну, ні, в садок Дем'ян ходить, а в школі канікули.
Ну, тут...
Три місяці.
Да, в Європі зараз, от я дивлюся, дуже багато батьків е, е, ну, в шокі, бо канікули півтора місяці всього, і типа незвично.
Угу.
Як це пояснити дітям? <laughs> Раніше ти тусив три місяці.
Да, да. Да, да, да. Тому, да.
Добре. Ну, тоді я тобі дуже вдячна за твій час, і я думаю, що все в тебе вдасться, бо якщо ти переламала цю фішку знайти час для себе, то методи вже всі є.
Да, конечно. Угу, угу. Та я теж так думаю, коли в тебе двоє дітей, робота, і ти один, і ще знаходиш час на тренування, то я думаю, що я взагалі красотка прям.
<laughs> Це точно, це точно. Це я колись виставила з тобою, а, ну, ти відгук в сторіс виклала, і мені моя однокласниця каже, це рекламне обличчя твоїх марафонів, бо дуже багато хто тренується, але дуже багато хто не хоче там, ну, там, ну, для себе, там, ну, не обов'язково.
Ага, ага. Я вообще, типу, то якщо це вже гарно виглядає, ну, звісно, можна викладати, ну, якби, ну, скажи, я теж там можу вже чик-чик, купальничку, ще щось, <laughs> якби.
Да, і ще плюс, коли тобі за тридцять, ти вже такий, так, це реальне досягнення.
Да, да, я кажу, мій чоловік, що двадцять років ти просто красотка, а після тридцяти це вже результат якихось твоїх, ну, типу, твоєї роботи.
Да, да, підписка на генетику завершується, <laughs> треба вже працювати.
Тому, да, да. Я сказала.
Добре, тоді дякую тобі і до
Да, дякую, Дашуль. Все, до зустрічі, пока-пока.
побачення. Пока.
Пока.